Роман Люпинський.
двадцятого лютого чотирнадцятого року то була моя вахта там, на тому боці. А тут загинула наша Небесна Сотня. Коли ті, хто зараз сидять у владних кабінетах, думали, чи втікати їм, чи миритися з Януковичем, вони залишили сцену, вони залишили Майдан, і вони гріли свою спину, але ніж, ніяк, в жодний спосіб не допомогли нам. І зараз вони намагаються скористатися кожним з нас і країною. Це неприпустимо. Скажу ще раз, тому що вже і в інтернеті, і у пресі лунають різні варіанти, різні провокації, починають поливати брудом Майдан і кожного з нас. Ще раз заявляю на цьому святому місці, що для себе особисто нічого не прагну, жодної посади, жодного якогось блага, окрім постійної праці для країни до останнього дня свого. Заявляю про то. Зараз оголошую проект рішення Віче народу України. Ми, представники народу України, громадяни України, різних національностей, віросповідань, віку, соціального походження та політичних поглядів, зібралися на Віче народу України на Майдані Незалежності в Києві в дні другої річниці Революції Гідності і заявляємо: українська влада не відповідає критеріям і вимогам Майдану. Вона зрадила ідеали Майдану та цінності Революції Гідності та виявилися недостойними жертв Небесної Сотні. Правлячий клас України, олігархи та політики, які прислужують інтересам олігархів, неспроможні реформувати країну, встановити справедливий суспільний устрій, побороти корупцію, досягти економічного відновлення та забезпечити добробут українців. Вище політичне керівництво країни, виключно з президентом України, урядом, прем'єр-міністром, парламентськими партіями, воєначальниками, керівниками спецслужб та правоохоронних органів не здатні захистити територіальну цілісність країни від російської агресії, здолати ворога, вибороти мир та спокій для української землі і народу. Перед обличчям ворога українська влада продемонструвала боягузтво, зрадництво, здирництво та дріб'язковість, інтриганство. Українська влада перетворилася на головну загрозу українській державності. Драматизм ситуації вимагає рішучих, невідкладних дій і волі українського народу, який є, згідно з Конституцією, джерелом влади.
Ми заявляємо про створення організаційного комітету «Віче народу України». Метою організаційного комітету «Віче народу України», яке вже об'єднують усі патріотичні сили країни, є захистити, змінити і відродити Україну як державу. З метою захисту України ми пропонуємо ввести воєнний стан у Луганській, Донецькій областях, а також у Автономній Республіці Крим та місті Севастополь до моменту видворення за межі України регулярних загарбницьких військ Російської Федерації та інших злочинних збройних формувань. Єдиним, єдиним гарантом вирішення збройного конфлікту з Російською Федерацією є сильні і реформовані Збройні Сили України, що спираються на потужну економіку та підтримку всього суспільства українського народу. Забезпечити однакову повагу, рівні права, статус, однакове матеріальне забезпечення для усіх учасників визвольної війни України проти Російської Федерації. Звільнити усіх політв'язнів України. Відмовитися від нав'язаного нам формату мінських домовленостей та зайняти альтернативний формат, який би дав в інтересах України ту основу, яка допоможе нам подолати ворога. Статус офіційних міжнародних угод має бути підтриманий українським народом. Ввести санкції, обмеження і заборони на фінансові та інші активи походження з Російської Федерації до повного повернення контролю над тимчасово окупованими територіями України та компенсації збитків від агресії Російської Федерації. З метою змінити та перезавантажити системи влади в Україні пропонуємо негайна відставка діючого, а фактично бездіяльного уряду та призначення нового на виключно професійних та патріотичних засадах. Створення одночасно слідчих комісій та обов'язкової участі інститутів громадянського суспільства по деяких керівни... по керівниках Кабінету міністрів України, прем'єр-міністра, президента України, адміністрації президента, Верховної Ради через їх антинародну та злочинну діяльність. Негайна відставка секретаря ер ен бе о та керівників усіх силових відомств з притягненням їх до кримінальної відповідальності, проведенням слідства. Позачергові вибори президента України та Верховної Ради. Заборона участі у владі всім, хто займав вищі керівні посади останні десять років і грабував країну.
Повне, тотальне перезавантаження влади з залученням людей, народжених в Україні, а не іноземних фахівців на провідні посади в країні. Прийняти закон про народний контроль влади, постійний народний контроль. Відокремити владу від бізнесу, передати незаконно загарбані активи керівництва держави, яке знаходиться в Україні та за її межами, у державну власність. З метою відродження України пропонуємо запровадити дієвий механізм громадянського контролю за владою, забезпечити справедливий розподіл створюваних усім суспільством благ, провести демонополізацію підприємств суб'єктів природних монополій шляхом утворення народних акціонерних компаній, створити ради громадського контролю за підприємствами суб'єктів природних монополій, створення гідних умов праці та достойних заробітних плат як основи для достойних пенсій, запровадити відкрите тарифоутворення та введення заборони на підвищення тарифів у сфері житлово-комунальних послуг, привести призначення міністрів на патріотично-професійних засадах з обов'язковою публікацією і обговоренням їх програми розвитку України під контролем громадськості.
Правильно.
Обрати нового прем'єр-міністра шляхом громадського обговорення. Громадський контроль за додержанням, використанням державних кредитів від Ем Ве Еф, Світового банку та інших фінансових установ. Ось така заява, це як пропозиція, це робочий варіант. Ми сподіваємося, що разом з вами ми напрацюємо та затвердимо остаточний варіант, який буде опублікований в засобах масової інформації. І на цьому ми не зупиняємося. Наша акція буде діяти по всій країні. Не з метою, щоб політики знову скористалися нами, а з метою, щоб дійсно Україна була реформована. Дякую. Слава Україні!